Вітаю вас.
Доброго дня.
одинадцята, одинадцята година, розпочинаємо. Е, Буде проєктант ваш?
Так.
Так, чекаємо ще. Ще громадськість у нас. Почекаємо хвилинок п'ять.
Е, набрати її?
А ось вона вже з'явилася.
А є, да?
Добрий день, да, підключилась.
Да, добре. Так, ну давайте розпочинаємо. Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року, одинадцята година. Ми зібрались для проведення громадських слухань ТОВ «Технологічна група» щодо планованої діяльності з продовження розробки з вид-, з метою видобування корисної копалини на Зеленогаївському родовищі, ділянка Західна, частина блоку два, площею чотирнадцять та дев'яносто вісім і вісімдесят дев'ять га у Вознесенському районі Миколаївської області, а також збагачення корисної копалини. Ну, я дивлюся, громадськість поки до нас не доєдналась, то давайте почекаємо хвилин п'ятнадцять на громадськість, поки можемо виключити камеру.
Так.
Да. Э, Николаева. А, да, где-то есть.
Я знаю. Ну, я с ним. А с Васей поговорим. <laughs> Я жду сейчас на конференцию.
Давайте продовжувати. Людмила, приєднуйтесь.
Да.
Так, я представник уповноваженого територіального органу е, Управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Попкова Діана Миколаївна, головний спеціаліст відділу з оцінки впливу на довкілля. Уповноважена сьогодні голосувати на е, громадських слуханнях. Громадські слухання у нас проводяться відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року дев'ятсот вісімдесят дев'ять порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вимог статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. На громадських слуханнях ведеться відеофіксація, відеозапис є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань і буде доступний для перегляду на ютуб-каналі Управління екології. Посилання на запис буде завантажено у єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Тож, сьогодні у нас присутній представник Товариства з обмеженою відповідальністю «Технологічна група». Будь ласка, представтесь. Ой, не чутно зараз.
Включіть мікрофон, будь ласка, Олег.
Включіть звук, включіть. О. Так, чутно, чутно.
А сейчас чуть? Да. Коршун Олег, э, замдиректора.
Добре, дякую.
Директора.
Людмила Перова – це у нас е, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Тож громадськість до нас не приєдналась.
Так, так.
Відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулись, коли є представник уповноваженого територіального органу та представник суб'єкта господарювання. Тож сьогодні у нас є всі зазначені присутні, громадськість не приєдналась. Тож вважаємо, що е, громадські слухання для е, планованої діяльності ТОВ «Технологічна група» за номером сімдесят три одинадцять у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на платформі «Екосистема» відбулися. Все, дякую.
Да, дякую, да, ну, все.
Дякую.
Все, гарного дня.
До побачення. Навзаєм.
Знаю.